Продовжуємо інформаційний ранок «Суспільне спротив». Нагадаю, протягом цієї години говоримо про донорство в умовах війни. І далі поспілкуємося із заступником начальника кафедри Національного університету цивільного захисту України Станіславом Виноградовим, який є постійним донором. Він вперше здавав кров близько 3 років тому, щоб допомогти колезі. За цей час кров та плазму здав вже 29 разів. З початку повномасштабної війни разом з викладачами допомагав організувати транспорт для офіцерів вишу та харків'ян, аби вони могли доїхати в центр крові. Зараз допомагає координувати донорський рух студентів, які перебралися до Черкас. Детальніше про донорство поспілкуємося із паном Станіславом. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий день.
Тож насамперед хочеться вам і іншим донорам подякувати за те, що рятуєте. Кров справді необхідна у цей непростий для держави час. Перше питання. Розкажіть про свій досвід трирічної давності, коли ви здавали кров для того, аби допомогти колезі. Що тоді відчували і яким було ваше самопочуття?
Ну, скажу, що ми ж коли в повсякденній діяльності там живемо, своїми справами займаємось, ніхто не думає про донорство, так? Але ось коли стала потреба нашому колезі допомогти, тоді ми зібралися групою і поїхали. Скажу, що якщо там у мене були якісь там, трохи, можливо, хвилювання було, але якихось там суперечок з цього приводу не було. Ми поїхали. Я всім раджу вперше здавати кров саме групою, тому що так легше і прийняти рішення про здачу крові і потім обговорити ці питання. Трохи хвилювання було, переніс я цей захід досить спокійно, мій організм сприймає донорство зовсім нормально. І побачивши в центрі крові в Харкові, що взагалі таке донорство, як це необхідно, поспілкувавшись з лікарями, я прийняв для себе рішення, що відтепер я буду постійно це робити, суворо ось ті терміни, які дозволяють лікарі перед періодами між донаціями.
А до речі, а як регулярно здаєте кров зараз під час повномасштабної війни?
Ну, зараз я буквально кожне числа відстежую, тобто, наприклад, я там 10 числа здавав, через 2 місяці можна здавати кров. От 10 або 11 я відразу йду здавати кров, тому що я знаю, наскільки це важливо по прикладу міста Харкова та й по прикладу міста Черкас. Зараз є певна проблема з донорами по всій Україні.
Тобто відстежуєте 2 місяці і там на станції переливання вже знають, що в конкретний день ви вже маєте прийти.
Я думаю, що вони не знають, але я знаю точно, що я прийду в цей день.
Так, а з власних спостережень, наскільки добре організований зараз ось цей процес здачі крові? З початку Великої війни чимало людей, які погодилися здавати кров вперше. Я, до речі, от серед них теж під час повномасштабної війни вперше здавав кров. Наскільки, на вашу думку, цей процес змінився?
Справа в тому, що якщо до повномасштабного вторгнення центри крові могли закликати через соціальні мережі, активно залучати донорів, то зараз ми не можемо про це відкрито говорити, да, що є потреба там в крові, що гостра нестача крові. Тому зазвичай зараз все це відбувається через волонтерські організації, через якісь громадські організації. Наприклад, в Харкові існує організація «Одна кров», яка координує донорів. І ми з викладачами нашого університету допомагали доставляти донорів і організували донорський рух у нас в університеті. Таким чином, близько 120 осіб в Харкові змогли потрапити до центру служби крові, коли не працював громадський транспорт в Харкові, це березень і квітень місяць. Так само і в університеті зараз ми організували курсантів для того, щоб здавати кров, і більше 250 курсантів стали донорами, і переважна більшість з них вперше. Тому є проблема з закликами до крові, але все ж таки ось через громадські, через волонтерські організації ми намагаємось просувати це. Не тільки ми, а багато таких людей в різних областях України.
А, до речі, чи можете дати поради тим, хто ще поки що не здавав кров?
Тим, хто ще не здавав кров, в мене порада прийти в центр крові найближчий та хоча б дізнатися, чи можете ви, ну, спочатку можна почитати рекомендації, да? Там є певні обмеження по здоров'ю, чи можете ви взагалі стати донором. Справа в тому, що якщо порівняти світову практику і українську, то в нас набагато менше відсоток населення взагалі є донором. У нас ця інституція тільки розвивається. Тому гуртуйтесь в групи, беріть однодумців, ідіть в центр крові, дізнавайтесь. Ви зрозумієте, що це не складно, що це не боляче. І найкраще, що ви потім відчуєте класне відчуття задоволення від того, що ви зробили добру справу. Це дійсно важливо.
До речі, ви цікавий аспект зачепили. Так, у інших цивілізованих демократичних державах цей відсоток донорства, він більший. Я так розумію, ви відстежували. Можливо, поділитеся якимось лайфхаками, як це правильно впровадити в Україні?
У нас є в Україні закон України про донорство крові та її компонентів. Тобто держава з свого боку зробила все, щоб забезпечити можливість від вільного донорства і заохочення донорів. Є певні процедури. Я вважаю, що це необхідно, знову ж таки, через громадські організації, через місцеві органи влади, створювати якісь, можливо, заходи громадські, на яких висвітлювалась би проблема донорства. Я знаю, що організація, наприклад, така як Donor.ua, вона їздить по містам і робить відповідні виставки тематичні. Тобто є певне коло людей, яке цією тематикою піклується. І я вважаю, що ось на таких засадах ми повинні це просувати. Плюс допомога місцевих органів. Звичайно, це була б дуже гарний тандем, який значно посилив би донорство крові в нашій країні.
А до речі, ви коли здаєте кров, у вас є якийсь певний ритуал напередодні і після здачі крові?
Ну, основний ритуал напередодні – це правильне харчування. Тому що, ну, зазвичай ми в житті харчуємось так, як нам хочеться, що смачненьке. А от в переддень донорства і зранку я їм суворо те, що дозволяється для донора крові. Є певні рекомендації, наші глядачі можуть подивитись це в мережах, це в вільному доступі легко знайти. Після донації я зазвичай себе тішу чимось там сладеньким або роблю якусь покупку, яку, можливо, там відтягував. Таким чином я заохочую себе, що я зробив гарну справу, і ось це для себе я роблю такі подарунки. Хоча найкраще – це внутрішнє самопочуття.
Ну, звичайно,
Я відчуваю величезне задоволення від того, що я для когось зробив гарну справу.
ну це однозначно. Звичайно, добрими справами і ентузіазмом можна легко і швидко запалити інших людей. От вам вдається переконати, можливо, і долучити до цього процесу здачі крові своїх колег, друзів, родичів. Чи вдавалося вам от ваш приклад, щоб наслідували інші?
Вдається. Вдається, і по-різному це може бути. Ну, наприклад, моя дружина, вона не була донором крові, і на всі мої спроби запросити її на донацію, там далеко їхати, ну, не хотіла вона. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я сказав, коли, якщо не зараз. І тоді ми поїхали удвох. Так само і стосується колег, і, от, наприклад, у нас в університеті, коли ми почали запровадити регулярну донацію, навіть там в спільній групі такий конкурс виник, хто більше здасть крові, офіцери чи офіцерки. І ось завдячуючи навіть такому конкурсу, ми все більше ентузіазму викликали в наших співробітників для донорства.
Так, ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за донорство. Ми розуміємо, що кров зараз рятує в умовах повномасштабної війни. Це однозначно. Станіслав Виноградов, постійний донор, заступник начальника кафедри Національного університету цивільного захисту України, був з нами на прямому зв'язку.